Вітаю! Розгляну зараз вам таке питання, які вісті у вас на порозі. Найближчим часом, звісно, розумієте, на порозі. Загадуєте термін невеличкий. Кажіть своє ім'я. Відео актуальне, коли б ви його не відкрили. Які вісті у вас на порозі? Іменно вісті. Якась боротьба? Якась марна боротьба. Дивіться, боротьба, що це таке? Ага, дивіться, якась боротьба, це щось минуле. Щось із минулого, у вас тягнеться із минулого якась неприємна ситуація, за яку ви боролися, ви виснажені, ви укладалися туди ресурси свої, свій труд, свій час, свою енергію. Воно від вас відійде. От те, за що ви боролися, якесь пусте, якесь непотрібне, ви туди дуже вкладалися. Може кошти, може енергію, кому як зрезонує. Воно від вас відійде. У вас на порозі те, що те з минулого, що вас мучило, воно нарешті відходить. Воно піде. Не тримайтеся за нього, хай собі йде. Отакі вісті. Дякую.